Вже вечоріє, нічка йде, і круглий місяць випливає. Весь світ народження Месії жде, ангели в небі радісно співають.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Бог народився, з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину горі й печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоби додав їм часу і сили Спаса діждати, йому служити, іти його шляхом, з ним в серці жити.
Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. З неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари в офірі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. А з востока за звіздою йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Ми також звідаймо і разом з небесним хором співаймо. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
Що це за пісня така, люба мила, що мене, друже, зі сну збудила?
Я сам не знаю, сплю я спокійно, чую, співаю так мелодійно.
Це наша пісня, пісня про Бога, йде до вертепу ваша дорога. Швидше, швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це сон справді чи може сниться?
Це вам не сниться, все це правдиво. У цьому світі сталося диво. Мчіть за зорею, щиро моліться. Спас народився, це вам не сниться.
Йдемо здалеку за ясним сяйвом, до царя світу свій шлях тримаємо.
От і прибули до Вифлеєму віддати поклін царю своєму.
О Спасе Христе, вірим серцями, ти цар над царями.
А в доказ віри щирої цеї прийми, могутній царю Юдеї, ці царські дари, котрі належать одному Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюче.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Генделе-менделе, хто що має замовляти, хто що має продавати? За старі пляшки онучі дам коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний. Торг тут нині незвичайний. Вам усім поворожу, справжню долю розкажу. Тут є все, що тільки тре, якщо жид не відбере.
Я циганка з Богуслава. Дайте мені відро сала, дайте мені молока банчину, бо мушу годувати свою п'яту дитину.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є тут блуза, і краватка, кожушина, модна гладка, стрази, чоботи, коралі, і так далі, і так далі.
Тобі жити треба знати. Ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи, тобі чого, я не винен вам нічого.
Там, де бійки, сварки, крики, там будуть мої музики, а де інші шахраї, там товариші мої. Бо я жвавий імітуємо, тільки що я трошки чую.
Розступіться, цар Ірод іде.
Ах, ви тут усі прокляті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Відколи вчув я тую новину, що Бог родився, не маю спочину. Згладжу зі світу того Месію, він мою владу валить не посміє. Є в мене муж священний, фарисей, в письмі учений. Хай він скаже враз книжками, де той цар новий між нами.
Я тут, царю, що накажеш?
Мудрість тут свою покажеш, бери книги та читай. Кажуть, звізда об'явилась і дитина народилась.
У Вифлеємі народилось дитя, котре принесло вічне життя, як та зірка над зорями, так і він цар над царями.
Що ти мелиш, фарисею? Цар царів прийшов в Юдею, наді мною будеш теж? Воїни, несіть мій меч, і по всьому світу йдіть, і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до 2 літ, нехай загине, так скажіть. А інакше вам не жити. Хто з вас буде боронити? Бо тоді усім вам смерть.
От і я прийшла з косою. Хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер косити?
З них ніхто не сміє жити.
А крім того, Бога ще з коси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яслині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла убити. Бо Господня така воля, в Україні краща доля, щоб зла в світі не чинив, Україну не згубив. Геть полинеш Божий край, людям мир і спокій дай.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній в тім боці планети зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаті і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, авжеж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.
Кланяюсь у ноги тобі, Боже, і цілую стопоньки святі. Вбережи, молю, мій рід від злого і країну дорогу, весь світ, кожного захисника, солдата, що за правду б'ється за своє село кожне, місто українське, кожен дім і всіх, хто там живе.
Слава Богу, слава Богу, можете йти в дорогу, можете йти свобідно та служити Богу вірно.
На щасливу нам дорогу заспіваєм «Слава Богу».
Встань же, милий друже, стало вже світати, підем до Вифлеєма Ісуса вітати, підем Вифлеєма Ісуса вітати, Ісуса вітати і Його благати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, кращу долю дати, щоб всміхнулась мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця. Нехай волі дзвони Софії заграють, і разом з нами люди всі Христа вітають, і разом з нами люди всі Христа вітають.
Христос народився!
Славімо Його!